Шестеро загиблих та десятеро поранених військовослужбовців. Такі наслідки російського удару по стрільбищу на Сумщині 20 квітня. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці у Нацгвардії.
У результаті удару під час проведення занять на стрільбищі військової частини загинуло 6 військовослужбовців, понад 10 отримали поранення. За фактом трагедії проводиться службове розслідування. Командира військової частини відсторонено. Необхідну інформацію передано правоохоронним органам.
Відео із ударом по начебто військових першої окремої бригади територіальної оборони імені Івана Богуна опублікував російський Telegram-канал. Військовослужбовець цієї бригади у телефонній розмові з Суспільним не підтвердив інформацію про те, що під російську атаку опинилися бійці бригади імені Івана Богуна. Джерело Суспільного у Нацгвардії повідомило, що, цитую, вдарили по військовослужбовцях місцевого підрозділу меншого рівня. Вони проводили стрільби, а не навчання. На уточнення, що означає місцевий підрозділ меншого рівня, нам відповіли, що це один з підрозділів, які забезпечують охорону об'єктів. Всі інші деталі, зокрема номер військової частини, розголошувати Суспільному відмовилися через проведення слідчих дій. Російські військові використали ракету «Іскандер», ймовірно, після наведення з розвіддрону, сказав колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж в ефірі Суспільного.
Ворог б'є по прифронтовій зоні. Це те, що ми пропонували бити по його прифронтовій зоні, знищуючи резерви, які він підтягує, навчає перед бойовим, так сказати, злагодженням. Вони роблять уже системно. Тому я рахую, тут і стратегічно допрацювали на рівні командування, не тільки Нацгвардії, а в цілому, тому що ми, знаючи цю стратегію, повинні дати чітку команду на зашифровку наших військових навчань на полігонах, на місцях, так сказати, підготовки наших резервів, їх приховування і, зрозуміло, реагування на можливі не тільки появи дронів, але тут уже появи і стратегічних ракет.
У Нацгвардії також додали, що раніше були затверджені алгоритми дій у разі повітряної загрози та надані відповідні розпорядження для недопущення скупчення особового складу. Діана Крахматова, Суспільне новини, Сумщина.